Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. Нехай буде прославлений Небесний Отець Ісус Христос і Святий Дух нині і повсякчас. Боже милий, іноді я відчуваю себе дуже самотнім і здається, що я весь переповнений цими почуттями. Чим більше я думаю про це, тим більше занурююсь в це все. Дозволь мені відчути Твою глибоку любов до мене, щоб я змирився у своєму єстві. Дозволь мені знайти в Тобі свою безпеку, що навіть коли я буду сам, я не відчував чиєї жахливої самотності. Знаю, що якщо в моєму серці глибоко вкоріниться переконання, що ти мене любиш, мені буде легше з упевненістю дивитися в обличчя багатьом життєвим ситуаціям, яких я часто уникаю, і які змушують мене відчувати себе все більш самотнім. Я довіряю тобі. Прошу тебе, не розчаруй моєї надії. Залишайся зі мною, Господи. Твоя присутність необхідна мені, щоб я не забув Тебе. Залишайся зі мною, Господи, бо я слабкий і потребую Твоєї сили, щоб я не падав так часто. Залишайся зі мною, Господи, бо Ти моє життя, бо без Тебе я впадаю в відчай. Залишайся зі мною, Господи, бо Ти моє світло, бо без Тебе я поринаю в темряву. Залишайся зі мною, Господи, щоб показати мені Твою волю. Залишайся зі мною, Господи, щоб я почув Твій голос і пішов за Тобою. Залишайся зі мною, Господи, бо я прагну любити Тебе і завжди бути з Тобою. Залишайся зі мною, Господи, якщо хочеш, щоб я залишився вірним Тобі. Залишайся зі мною, бо моя душа, хоч і така бідна, прагне бути для Тебе місцем розради і гніздом любові. Коли настає темрява, я боюся темряви, спокус, самотності, страждань, тому так потребую Тебе. Господи Ісусе, серед ночі, залишайся зі мною, Господи Ісусе. Коли настане темрява і закінчиться день, мені потрібно відновити свої сили, щоб в дорозі не зупинитися, тому я потребую Тебе. Залишайся зі мною, Ісусе, бо посеред ночі цього життя, посеред його небезпеки потребую Тебе. Дай мені пізнати Тебе, як Твої учні пізнали Тебе в ламанні хліба, тобто в евхаристійному спілкуванні, щоб воно було світлом, яка розганяє темряву, силою, яка підтримує мене, єдиною радістю мого серця. Залишайся зі мною, Господи, бо в годину смерті я хочу з'єднатися з Тобою через сопричастя або принаймні через благодать і любов. Залишайся зі мною, Ісусе, прошу про дар Твоєї присутності, дуже прошу. Залишайся зі мною, Господи, Ти все, чого я шукаю, Твоєї любові, Твоєї благодаті, Твоєї волі, Твого серця, Твого духа. Бо я люблю Тебе і не бажаю іншої нагороди, як любити Тебе більше, сильнішою любов'ю, всім своїм серцем на землі, а потім завжди і досконало любити Тебе на віки вічні. Амінь. Нехай Бог укріплює і провадить вас духовно. Нехай Ісус розпалить вогонь своєї любові в твоїй душі, і нехай Він завжди усміхається тобі, як і усміхається всім душам, яких Він любить. Нехай добрий Бог благословляє кожен день вашого життя, а Марія оточує вас найніжнішою опікою. Нехай Господь благословить вас за спільну молитву. Якщо ви хочете молитися частіше, підпишіться на канал, залишайтеся з Небесним Отцем Ісусом Христом і Святим Духом. Благослови вас Господь.